Добрий день! В ефірі KidsWill TV і я його ведуча Юлія. І сьогодні ми поговоримо про професії. Давайте познайомимося з нашим гостем. Це Дмитро.
Добрий день.
Скажіть, ви перший раз в місті професії KidsWill?
Так.
І на багатьох станціях вам вдалося пропрацювати?
Майже на всіх.
А яка станція вам сподобалася найбільше?
Станція поліції.
Чому саме?
Там було дуже цікаво.
Зрозуміло. Скажіть, а ви вже вирішили, ким станете у майбутньому?
Поки що ні.
Ну, а хоч наприклад.
Ну, мабуть, інженером-будівельником.
Чому саме?
Ну, мені дуже сподобалася ця професія. Вона дуже, ну, цікава, там, ну, супер.
Зрозуміло. Скажіть, а ви вже вирішили? Розкажіть, чому ви вибрали саме цю професію? Чим вона вас так приваблює?
Ну, вона мене приваблює. Це класна професія, вона потребує там уваги, розуму. Ну,
А ви знаєте, які основні обов'язки у представників даної професії?
Так.
Які?
Ну, поки що ні.
Зрозуміло. Як ви думаєте, які особистості, якості поведінки були у представників даної професії?
Якості поведінки. Потрібно бути уважним, за всім слідкувати, правильно давати накази.
Зрозуміло. Дякую за відповідь. Чи знаєте ви якихось знаменитих представників даної професії?
Ну, я пам'ятаю, але я не можу зараз назвати.
Зрозуміло. Може, хтось надихнув вас на вибір даної професії?
Ні, я сам.
Цікаво. А чи знаєте ви, які шкільні предмети потрібні для того, щоб освоїти професію вашої мрії?
Математика, креслення, там, алгебра, фізика. Все.
А які у вас оцінки з цих предметів?
Гарні.
А якщо чесно?
10.
Ну, добре. А чи відомо вам про те, ким в дитинстві мріяли стати ваші батьки?
Ні. Ні, невідомо.
Ну, а якщо трохи подумати, ну, пофантазувати, можливо.
Ну, тоді всі хотіли стати космонавтами, а дівчата хотіли стати там, лікарем.
Чи вийшло вашим батькам здійснити свою дитячу мрію?
Ну, не знаю. Ні, навірно.
Як ви думаєте, чому так сталося?
Ну, тому що, ну, космонавти, наприклад, ну це ж якось так.
Відбирають лише, ну, які прийдуть іспити, все інше.
Да, і ну, це так, це мрія була.
Зрозуміло. На жаль, наша передача закінчується. Дякуємо всім учасникам за такі корисні та цікаві відповіді. До побачення в наступних випусках.
До побачення всім.